Ви пам'ятаєте той час, коли на початку війни ми всі хотіли обійматися.
Це дійсно крутий салон. Мені дуже-дуже подобається сервіс.
Мій салон – це про здоров'я і в першу чергу про ментальне здоров'я людини. Це дійсно жіночий бізнес. Тайський масаж – це моя любов з першого дотику. В моїх салонах масаж краще, ніж в Таїланді.
Тут я кожного разу відчуваю себе краще, ніж десь-небудь в Азії.
За десять років ми вже набралися досвіду.
У тебе вже три салони.
Неможливо досягти і стояти на одному місці. Фірмова наша процедура – це комплекс масажів Royal Thai Spa. За один раз понуритись в культуру тайського масажу і спробувати все.
Що робити жінці в Україні, яка хоче бути успішною?
Перш за все, вчити українську мову. Вірити в те, що буде все для нас якнайкраще.
Ропотілова Анна, власниця мережі салонів тайського масажу Royal Thai Spa. За освітою Анна – фінансист, але вже понад десять років популяризує культуру тайського масажу в Україні. Тому що переконана, що тайський масаж – це здоров'я душі та тіла. Про бездоганну якість послуг та високий рівень сервісу говорять тисячі вдячних клієнтів. У червні дві тисячі двадцять третього року, незважаючи на війну, відкрила третій салон в історичному центрі Києва на Подолі. Я вітаю всіх глядачів нашого YouTube каналу. Ви дивитесь програму «Жінки, які нас надихають». Ці програми ми знімаємо про почесних резидентів нашого жіночого бізнес-клубу The One in a Million. Мене звати Світлана Третьякова і я співзасновниця клубу The One in a Million. Сьогодні у нас у гостях бізнес-вумен, self made women Анна Ропотілова. Анічка, вітаю!
Дякую, вітаю теж.
Як настрій? Чи готова ти поділитися своїми секретами, можливо, лайфхаками свого успішного бізнесу? Тому що для багатьох ти дійсно крутий приклад.
Взагалі я себе так не розглядаю, але, мабуть, вже настав той час, коли треба ділитися якимись своїми надбаннями та досвідом. Так, я готова і можу розповісти про все, що запитаєте.
По-перше, я вітаю тебе з відкриттям такого красивого салону в центрі Києва. Це дійсно крутий салон. Мені дуже-дуже подобається сервіс, твій підхід от до всього, що ти зробила. Вже багато людей в твоєму салоні, новому.
Я дуже тішусь тим, що під час війни, звісно, в нас багато людей. І це не тому, що люди живуть мирним життям і бажають витрачати гроші, а тому, що зараз мій салон – це про здоров'я і в першу чергу про ментальне здоров'я людини.
Ми вже півтора року живемо в дуже важкому стресі, і це зараз ми всі відчуваємо, як це сказується на нашому здоров'ї. Тому люди дбають про себе і розуміють, що нам треба триматися, і знаходять тут спосіб підтримки свого здоров'я.
Здоров'я та релаксу, відновлення організму.
Да. Так.
Як стати успішною в чоловічому світі бізнесу? Це питання, я так думаю, задають собі дуже-дуже багато жінок. Як починаючі бізнес-вумен, так і, можливо, успішні бізнес-вумен. Як утримати цю хвилю?
Ніколи не розглядала, що є жіночий бізнес і чоловічий бізнес. Є е, просто бізнес, і жінки в чомусь перемагають чоловіків, в чомусь чоловіки перемагають жінок. Але це не змагання, однозначно. Це просто командна гра. В спа-бізнесі більше жінок. В цій індустрії е, це дійсно жіночий бізнес. Тому я тут чоловічої конкуренції не дуже відчуваю. Хоча є салони е, саме тайського масажу, які належать чоловікам, і вони розвивають цей бізнес. Але мені здається, це не важливо. Важливо твій погляд і твоє відчуття, і твоє відношення до цього. Якщо ти прагнеш кращого, кращого для своїх співробітників, кращого для своїх клієнтів, то це безумовно буде краще і для тебе.
Чому ти вирішила відкривати саме салони тайського масажу? Я розумію, я так думаю, що в тебе, можливо, були якісь інші бізнеси до цього бізнесу. Чому саме тайський масаж? Чому саме тайці?
Дійсно, я за фахом фінансист і довгий час працювала фінансовим директором в крупних компаніях. Потім в дві тисячі шостому році я розпочала свій бізнес. Це були мережа салонів весільного та вечірнього одягу в Києві, в Дніпропетровській та Вінниці. І дванадцять років це був дуже успішний бізнес. Коли я переїхала з чоловіком до Києва, я вирішила, що тут треба починати щось нове. Тайський масаж – це моя любов з першого дотику, з першого мого візиту до Таїланду. І я хочу сказати, що я вважаю, що це король масажів. Де б я не була, я завжди йду в спа, я завжди тестую різні процедури, різні масажі в різних країнах. І краще, ніж тайці, ніхто не робить масаж. Це дійсно лікувальна процедура, яку е, просто необхідно в наш <laughs> час отримувати.
Я знаю, що в твоєму салоні працюють справжні тайці. Як ти з ними домовляєшся? Є, є якісь складнощі в роботі з ними, якісь, можливо, особливості?
А, До війни в мене працювали тільки тайці, і це було сімнадцять чоловік на піч-, на початок війни. Це було два сала, тільки жини, жінки, да, тільки тайки.
Але ж це тільки жінки.
На початок війни це було сімнадцять жінок в двох сал-, в двох салонах. І це була концепція мого бізнесу. Тобто ми привозили сюди справжніх тайських майстрів. Е, Дуже багато клієнтів, е, котрі мандрують, е, і бувають в Таїланді, говорили про те, що в моїх салонах масаж краще, ніж в Таїланді. Тому що ми, е, я сама особисто...
Це правда, я можу підтвердити, тому що багато разів була в Таїланді і на тайському масажі також, але тут я кожного разу відчуваю себе краще, ніж десь небудь в Азії.
Дякую. Тому що я особисто їжджу в Таїланд, сама вибираю майстрів і при-, приглашаю їх до робо-, сюди на роботу, да, привожу.
Це підход, оце.
Е, це дуже важкий і по часу, і по матеріальному вкладенню процес, е, привести і оформити в нас іноземців на працю. Але за десять років ми вже набралися досвіду і робимо це. Зараз, е, під час війни ми змогли повернути сім чоловік. Вони, е, виявили саме бажання повернутися в Україну, незважаючи на війну. Мабуть, тому що вони довіряють мені і відчувають себе тут у безпеці.
Я їм сказала, все буде добре.
Все буде добре, да. І вони дуже-дуже люблять Україну.
Кожного ранку собі кажу у дзеркало, все буде добре. І саме з таким настроєм я починаю свій ранок і свій день. Скажи, як тобі вдалося утримати бізнес на плаву під час війни? В тебе вже три салони. Два працювали і один ти відкрила під час війни. Це окрема тема для обговорювання. Але ж було важко. Які кроки саме ти здійснювала, щоб утриматися на плаву?
Треба почати з того, що я вважаю, в наш час кожний бізнес повинен розвиватися. Неможливо досягти і стояти на одному місці, тому що конкуренція є. І вона, приходять нові оператори, і вони дуже стрімко входять в твій бізнес і витісняють тебе. Десять років тому ми відкрили перший салон, п'ять ро-, після п'яти років ми відкрили другий салон. І ще через п'ять років ми вирішили, що нам потрібен третій салон. Ми купили і почали будувати третій салон до війни. І на початок війни він був вже готовий на вісімдесят відсотків.
Звісно, коли почалась війна, перші три місяці ніхто не вірив в те, що це буде продовжено і що ми зможемо все відновити. Для відкриття і третього салону і продовження ремонту нас спонукали наші клієнти. З травня місяця почали дзвонити і просити хоч якийсь масаж. Ви пам'ятаєте той, той час, коли на початку війни ми всі хотіли обійматися, тобто нам не хватало тактильних відчуттів. Да. І клієнт, я говорила про те, що немає тайців. Вони говорили, ну хоч хто, хоч, <laughs> хоч що, але потрібно знімати цей стрес. І ми тоді вирішили відкрити салон на Лютеранській з українськими майстрами. У нас були майстри в хамамі, які теж були масажистами. І це спрацювало. Тобто люди прийшли, люди були дуже вдячні, і м, запит набагато перевищав пропозицію, наші можливості.
Можливості. Угу.
Да. Тому ми вирішили, що треба рухатися. І це, по-перше, турбота про здоров'я наших клієнтів. По-друге, це для наших співробітників можливість щось заробити і принести домой. І їх сім'ї можуть тут залишатися в Україні, а не шукати кращої долі за кордоном. І по-третє, особисто для мене це віра в майбутнє, в те, що тут все буде добре і що наш бізнес буде розвинутий.
Скажи, чоловік тебе допомагає, підтримує твій якось бізнес, чи це тільки твоя особиста справа?
Ні, в нашій сім'ї я підтримую його бізнес, він підтримує мій, мій бізнес, і це наша особиста справа. Все, що ми робимо, ми робимо тільки тоді, коли ми обидва згодні з цим питанням. І рішення про відбудову третього салону і запуск його – це було наше обоюдне рішення. Спочатку було важко, тому що ви самі, самі пам'ятаєте, як ми жили восені. Не було світла, не було тепла.
Ну, то ви дуже ризиковані люди.
І, да, ми...
Мені такі подобаються.
<laughs> І дуже важко було знайти матеріали, тому що логістика вся була порушена. Але потрохи-потрохи, і в червні ми вже змогли відкрити. І саме основне, що в серпні до нас повернулись наші тайці. Це дуже важливо, тому що е, саме вони тепер навчають українських майстрів і роблять їх масаж подібним тайському.
Ось ти так натхненно розмовляєш, як ви допомагаєте іншим людям, як відновлюєте їх сили. Чим ти надихаєшся?
Я надихаюсь моїми клієнтами, коли вони пишуть гарні відгуки, коли вони приходять і говорять, що це те, що їм треба. Коли вони говорять про те, що не можуть спати, а після масажу в них все налагодилось. Саме це мене надихає на те, що, на те, що я роблю все правильно.
Поділися, будь ласка, своїм лайфхаком з нашими глядачками, якими рисами характеру повинна обладати жінка, щоб зробити, щоб вистроїти, построїти успішний бізнес в Україні, особливо зараз? Твої три must have. Ну, яка ти, розкажи?
<laughs> Я не люблю робити собі рекламу, але мені каже, да,
Ми вже з тобою, ми вже з тобою обговорювали рекламу, що відсутність реклами – це шлях до забуття. Тож продовжуємо розвивати свої особисті бренди та представляти себе, презентувати якомога краще. Друзі, ви дивитесь програму «Жінки, які нас надихають» на YouTube-каналі жіночого бізнес-клубу The One in a Million. В гостях сьогодні у нас Анна Ропотілова, бізнес-вумен, почесний резидент нашого клубу. Тож ми з тобою продовжуємо. Які три must-have риси характеру потрібно мати успішна жінка, щоб построїти свій бізнес з нуля, наприклад, ось зараз?
зараз це стресоустойчивість, це перша риса. Мені здається, ну, для того, щоб любий бізнес строїти зараз, чи в минулому, чи в майбутньому, перше за все повинен бути розум, прагнення до розвитку і віра в те, що в тебе все вдасться. Коли ти починаєш сумніватися в своїх діях, то не треба нічого продовжувати. Це однозначно.
А буває в тебе таке, що ти хочеш ось так зранку встати і закрити всі свої справи, всі свої бізнеси, щось не виходить так, як хотілося б. І скільки тобі, тобі потрібно часу, щоб е, е, прийняти те, що закривати нічого не потрібно?
Я ніколи не думала про те, що треба все кинути і закрити. Я дуже стримана людина і е, вмію контролювати свої емоції. І бувають миті, коли мені кажеться, здається, що це все не те і не то. Але зранку в мене вже є план, як діяти далі. І це дуже класна риса і мене, і мого чоловіка, що ми ніколи не копаємось в хто винний і чому так сталося. Ми завжди вирішуємо проблему і знаходимо вихід з даної ситуації.
Це круто. Я так сподіваюся, що дехто щось занотував вже. Давай перейдемо до твого салону. З яких процедур, з чого саме потрібно почати знайомство з твоїм спа-салоном? Можливо, з якихось ритуалів спеціальних, чого, можливо, ми не знаємо.
Все залежить від того, скільки часу і грошей ви маєте. Ну, давайте припустимо, що у вас не обмежений час і не обмежена кількість грошей. Звичайно, в нас є фірмова наша процедура – це комплекс масажів Royal Thai Spa. Це для тих, хто хоче за один раз понуритись в культуру тайського масажу і спробувати все. Тут одна година традиційного тайського масажу – це масаж в піжамі, який робиться як пасивна йога, скрутки, розтяжки. Тобто це така фізкультура, можемо сказати. Далі буде другий час, це буде аромамасаж з маслом по всьому тілу. Це заспокійливий масаж, який дуже добре впливає, впливає на нервову систему і приведе вас до рівноваги. І тридцять хвилин масаж гарячими трав'яними мішочками, це пахопи, тайська назва їх, з тайськими травами. Дуже добре розслаблює мишці і знімає напругу. Дві з половиною години цей комплекс, і він, ну, неперевершений. Це для тих, хто хоче все і одразу. А особисто для себе, для мене найулюбленіша процедура – це масаж сабай-сабай.
І моя також.
Да, ми
Так що, якщо що, ми вам рекомендуємо. Починайте з сабай-сабай.
півтори години – це саме те, що треба, бо годину мені мало, дві години мені вже забагато, а півтори – це час, коли майстер може проробити все від кончиків пальців до макушки голови. Масаж цей ми називаємо перезагрузка, тобто це після нього відчуття, що вас розібрали і заново зібрали докупи, і ви виходите просто новою людиною. Ну і, звичайно, якщо ви любите теплі процедури, то в цьому салоні в нас є фітобочки. Це дуже класне доповнення до любого масажу, півгодини погрітися. І я кажу, що навіть Лі-, літ-, влітку в жару краще буде переноситись ця спека, якщо ви зробите цю, таку процедуру. Ну і, звичайно, хамам, як без нього. Це ритуал три години, коли е, вас помиють <laughs> з макушки до п'ят і е, завершиться все таким масажем, який вас розслабить.
Чи можливо приходити парами? І чи можливо приходити з подругами і організовувати якісь, можливо, спа-дівішники? Чи є така можливість у вас в салонах?
У нас дуже багато парних кімнат. Я хочу наголосити на те, що не обов'язково приходити тільки з коханою людиною. Можна прийти з подругою, можна подарувати сертифікат для батьків. До речі, вони, в них немає цієї культури дбання про своє тіло. І коли люди вже дорослі, похилого віку потрапляють до нас в салон, для них це нові враження, нові відчуття, і вони дуже-дуже вдячні своїм дітям за такий подарунок. Можна прийти, наприклад, з дитиною, мама з донькою, тато з сином, і в нас є такі пари, я е, надихаюся іми, тому що з малечі вони привчають своїх дітей до прав-, правильного відношення до свого тіла. Вони говорять про те, що якщо тобі важко, то є психолог, який може тобі допомогти. А якщо ти втомився, то ти можеш прийти на масаж і за півтори години восстановити, восстановити цей ритм і енергію в своєму тілі. Це дуже-дуже ва-, важливо. Також ми практикуємо спа-вечеринки в нашому салоні. Тобто, ну, не завжди ходити разом до ресторану або в кіно. Можна прийти й до нас. Це мо-, може бути різний, м, привід. Наприклад, восьме березня, Новий рік, е, з роботи дівчата або хлопці вирішили якось неординарно відпри-, відсвяткувати. Так, а, м, дуже чи-, е, часто в нас, м, замовляють на діввечір перед весіллям. Да. Тобто дівчата тут, е, приходять, а, роблять спа-процедури, масажі. Було таке, що замовляли сюди візажиста і потім від нас йшли вже, їхали до ресторану кудись відсвяткувати цей вечір.
Тож гарна ідея, ідея, дівчата. Хто, можливо, хотів спробувати, ви можете це зробити в Royal Thai Spa. Ми з тобою говорили про гроші, там щось таке було. Було. Що, скільки тобі грошей потрібно для щастя?
В свої года я точно знаю, що гроші і щастя – це різні речі. І в мене особисто є люди, які мають дуже багато грошей, і ну, це далеко не щасливі люди. І є люди, в яких обмежена кількість, але вони вміють робити себе щасливими.
Особисто для мене гроші – це не ціль життя, це спосіб робити краще себе і людям оточуючим. Я дуже люблю робити подарунки близьким людям, друзям, рідним. І для мене це представляє дуже велике задоволення робити подарунки для когось.
Тож я зрозуміла, що сенс життя не в грошах. Тому наступне питання: що для тебе клуб The One in a Million?
Це дуже крута спільнота, яка надихає мене на розвиток, на пізнання чогось нового. І під час війни, на жаль, багато друзів за кордоном опинилися, і дуже не вистачає спілкування з людьми, які залишились тут, вірять в Україну і роблять все для того, щоб була в нас перемога якнайшвидше. А цей клуб саме те, бо збираються люди, які в цей непростий, нелегкий час для України, для нас роблять тут бізнес і успішний бізнес. І ми обмінюємося якимись, радимо друг другу, як краще, як воно може бути. І Світлана з Лідою підбирають дуже чудових спікерів, які нам допомагають.
Дякую тобі за теплі слова, тому що для нас це дуже важливо, дуже важлива наша спільнота, такі екологічні відношення в спільноті, які ми намагаємося підтримувати, підбирати спікерів, підбирати якісь мандрівки і ще дуже-дуже багато планів для розвитку. І я хочу сказати вам, що ми пишаємося кожною нашою резиденткою, бо це наше оточення, а оточення, воно нас робить, нас робить кращими. І
Я приведу такий приклад, коли почалась війна, і ми всі кудись поїхали, хто на Західну Україну, хто залишився тут. Але перші три місяці наш одяг – це було спортивний костюм, джинси, футболка і светр. І нічого зовсім не хотілося одягнути. І ось коли ми почали зустрічі в клубі, і ти розумієш, що тебе, тобі потрібно зняти цей светр, зняти ці джинси і одягнути красиву сукню, це вже м, був такий поштовх до чогось нового в твоєму житті і для, до повернення в твій ритм і в твій соціум. Да? І ти одягаєш цю сукню, приходиш на цю зустріч, і ти розумієш, що да, все буде, все буде добре, все буде Україна.
А, я дякую тобі, дякую, що знайшла можливість поспілкуватися зі мною. І хочу тебе попросити побажати щось жінкам, можливо, які, які щось хочуть змінити в своєму житті, ось прямо, можливо, зараз. Можливо, саме ти їх надихаєш або надихнула вже під час нашої, нашого з тобою інтерв'ю. А, можливо, хтось хоче почати власний бізнес. Що робити жінці в Україні, яка хоче бути успішною? З чого почати?
Я з чого почати? Я хочу сказати, що перш за все вчити українську мову. Тому що зараз е, я вважаю це, е, я російськомовна до війни була людина, але зараз е, я вважаю, що це найменше, що ми можемо зробити. Бо це майбутнє і так повинно бути. Друге, що я хочу сказати, те, що м, вірити в те, в майбутнє, вірити в те, що буде все для нас якнайкраще. Для жінок ем, ще є таке побажання, тому що е, насправді зараз дуже важко чоловікам. І тим, хто на фронті, і тим, хто залишився, бо всі вони не знають, що робити, і е, основна функція чоловіка – це захист. І вони відчувають, що вони повинні щось робити, щоб захистити саме нас, жінок. І саме наша підтримка чоловіка в цей час, тобто бути поряд з ним, порадити десь, десь заспокоїти, це дуже-дуже важливо для них. Ми можемо бути успішними тільки коли рядом з нами є таке плече.
Дякую тобі. Дякую всім вам. Ви дивились програму «Жінки, які нас надихають». Сьогодні у гостях на нашому YouTube-каналі була Анна Ропотілова. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, тому що ми вже почали зйомки наших надихаючих програм і будемо вас знайомити з нашими успішними українськими бізнес-вумен. До нових зустрічей!